Привіт-привіт! Це відео огляд покупочок. І почну я з чаю. Хто не знає, я дуже обожнюю чай. Суміш чаю чорного байхового цейлонського та зеленого китайського байхового листового, ягідним, квітковим чаєм та з ароматом суниці. Королівський десерт, чай чорний байховий листовий з фруктами, пелюстками квітів та ароматом персика. Остання упаковка чаю – це суміш трав'яного чаю з квітковим та ягідним чаєм. Упаковка консервів дев'ять штук від фірми Ріо. Гриби опеньки. Я дуже люблю гриби різні, особливо мариновані, п'ятсот тридцять грам. Буду смакувати. І останнє з їжі – це три упаковки горішків з цукатами. А тепер переходжу до гелю для душу від фірми Фа. Для чоловіка шампунь, ще один шампунь і Old Spice три в одному. Ополіскувач для ротової порожнини, тривалий захист для чутливих зубів, зміцнює зубну емаль, знижує чутливість зубів, освіжає подих і не містить спирту. п'ятсот мілілітрів. Дві банки крем-мило Тропік п'ятсот мілілітрів. Скраб для тіла, скраб жуйка із бананом. І знаєте що? Мило якраз закінчується у мене, і тепер у мене є запас різноманітних мил. Два мила. Мило у вигляді сердечка. Воно так смачно пахне. <laughs> Мило антибактеріальний, Бороплюс. Захищає, зволожує і відновлює природним шляхом. Пінка мило з ароматом персика. Мені подобається те, що пінка. Мило. Моєму чоловіку подобається ось це мило. І ось це мило. Але це мило, мабуть, ще й для тіла. Нанести на вологу шкіру, спінити, змити водою. Так що це, мабуть, не тільки для рук. Сіль морська для ванни. Вона заспокоює, розслабляє та покращує настрій.
Лаванда. Тут п'ятсот грам. Серветки косметичні, універсальні, білі, сто п'ятдесят штук. Дві упаковки вологих серветок, маленькі упаковочки. Це дуже зручно носити на навчання, з екстрактом календули. І велика упаковка серветок вологих. Хочу застосовувати їх для дому, тому що дуже зручно зразу щось протерти і викинути. І також для кухні. Набір господарських ганчірок, три штуки в упаковці. Вологопоглинаючі серветки. Це для всіх видів поверхонь. І серветки абразивні. Також три штуки в упаковці. А це, до речі, знаєте що? Це рукавичка. Вона надає масажний ефект для обличчя та тіла. Крем для обличчя та тіла. Ну, скоріше всього, я, мабуть, буду більше для тіла використовувати, тому що у мене крем для обличчя є. І зубна паста Oral-B. А це зубна щітка. Звичайна чорного кольору. До речі, забула вам ще показати. Персіл капсули для прання. шістдесят штук в упаковці. А це така штучка, сюди наливається тонік і робиться туман для обличчя. І останнє – це взуття. Одні мені, другі чоловікові. Будем тепер family look. Мікі Мауси. Мені дуже сподобалося. Тепер я чекаю, коли ми поїдемо на море, щоб разом носити ці шльопки. Як думаєте, яка загальна ціна цих покупок? Пишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати. Ось і весь огляд. Всім пока!